Всіх вітаю! Значить, у нас почалися вправи третього розділу ÜBUNGEN. І перша вправа Wie heißt das auf Deutsch? Schreiben Sie die Wörter mit Artikel. Тобто нам потрібно з артиклем написати все, що ми бачимо на картинці. Ось у нас картинка, і тут, якщо у вас є книжка, то ви в книжці пишете. От у нас приклад перше. Die Lampe. Die Lampe, ось у нас лампа. Але це настольна лампа Tischlampe, тобто настільна лампа. І нам потрібно отут всі слова згадати, як вони називаються. Якщо ви не знаєте, як вони називаються, от як дівчина шукає їх у словнику. Was heißt das, тобто предмет, auf Deutsch. Це у нас сталий вираз, як запитати, як це називається. І якщо ви уважні будете, то, як я вже говорив в попередньому уроці, завжди шукайте десь підказки. І підказка у нас ось тут є, знизу. Але ви намагайтеся все-таки познаходити ці слова, поставити на паузу і понаписувати, що під кожним номером означає. А якщо вам важко, тоді давайте разом це робити і будемо прописувати. Перше у нас є, друге, це тут уже написано Deutsch Buch, і згадуємо, який артикль буде. Das Buch, значить буде das Deutsch Buch. І намагайтеся, звичайно, виділяти тим кольором, який відноситься до якого роду. Якщо das у нас зелений, з синього кольору це буде у нас чоловічого роду і жіночого роду червоний. Третє у нас буде der Spitze. Так, це синього кольору. Далі, четверте. Згадуємо, як буде олівець. Der Bleistift. Далі, п'яте. Гумка. Давайте підніму трошки. Так, щоб все було видно. Гумка, стирачка. Згадуємо. Der Radiergummi. Далі, шосте. Der Laptop. Так, є. Далі, сьоме. Das Wörterbuch. Далі, восьме. Das Heft. Далі, дев'яте. Die Maus. Десяте. Die Schere. Одинадцяте. Одинадцяте у нас ручка. Як буде ручка? Der Kuli. Так, одинадцяте der Kuli. Дванадцяте Die Brille. Так, тринадцяте. Die Tasse. Далі, чотирнадцяте.
Das Post-it. І останнє п'ятнадцяте, я думаю, що ви це запам'ятали, das Handy. Також раджу вам писати, так ви будете швидше запам'ятовувати і будете запам'ятовувати, як правильно пишеться слово. Bleistift, Radiergummi, що тут Е потрібно поставити, дві М, також лептоп через А, хоча читається через Е, Brille з двома Л, Tasse також з двома С, Handy з буквою А, Kuli з одною буквою Л. Отже, ми переходимо до наступної вправи. Наступна вправа у нас Ihr Kursraum. Це буде е, такий тест. Вам потрібно розпізнати, яке слово під цими словами е, зашифровано, і написати його е, з артиклем. Wie heißt das auf Deutsch? Schreiben Sie die Wörter mit Artikel. Ви можете поставити на паузу і за-, записати всі слова, а потім перевірити. А ми, значить, записуємо сюди відразу. Значить, це буде das Fenster. Так, друге у нас der Tisch як приклад, Beispiel. Значить, ми залишаємо далі. Третє слово буде das Poster. Добре. Четверте, сподіваюся, також ви здогадалися, це буде die Tafel. Далі наступне слово der Stuhl. І зверніть увагу, що der Stuhl пишеться з Х. Є і останнє слово у нас тут в цій вправі буде die Tasche. Супер, це завдання було простеньке, як на мене, а ви можете написати, чи складно вам, чи не складно ці вгадувати слова на цьому етапі. І переходимо до третього завдання Wörter lernen. Тобто ми будемо складні слова тепер вчити. Зараз ми постараємося це все написати самостійно. Якщо у вас не виходить, ми відповідно будемо слухати. Або, ну, взагалі-то вправа тут звучить наступним чином: Hören Sie zu und schreiben Sie die Wörter. Тобто ми спочатку повинні послухати, а потім написати. Але відразу вам підказка, що у нас, виходить, слова складаються з двох слів. Тут тире пише, але насправді воно все разом пишеться. Der, і тут е, ми вже це слово знаємо, schreiben, і Tisch. Тобто, мабуть, ви вже здогадалися, що це буде der Schreibtisch. І старайтеся правильно писати. Якщо не виходить, заглядайте у словник. З кожним разом, якщо ви заглядаєте у словник, наш мозок працює наступним чином. Він намагається полегшити завжди вам життя. І таким чином він буде автоматично запам'ятовувати, щоб не робити додаткові рухи і заглядати в словник, переписувати і так далі. Тому він запам'ятає це слово, щоб ви потім уже не повторяли і цю дію, не заглядали у словник. Так воно працює і можете використовувати свій мозок ефективніше. Отже, давайте включаємо аудіо і перевіримо себе.
Dialog eins.
Wie heißt das auf Deutsch?
Schreibtisch.
Wie schreibt man das?
S C H R E I B T I S C H.
Wie ist der Artikel?
Der. Es heißt der Schreibtisch.
Dialog zwei.
Wie heißt das auf Deutsch?
Monatskarte.
Wie schreibt man das?
M O N A T S K A R T E.
Wie ist der Artikel?
Die. Es heißt die Monatskarte. Dialog drei.
Wie heißt das auf Deutsch?
Straßenbahn.
Wie schreibt man das?
S T R A S Z E N B A H N.
Wie ist der Artikel?
Die, die Straßenbahn.
Dialog vier.
Wie heißt das auf Deutsch?
Sonnenbrille.
Wie schreibt man das?
S O N N E N B R I L L E.
Das Sonnenbrille?
Nein, die, die Sonnenbrille.
Так, і нам потрібно записати. Якщо ви записували, це буде, було чудово. Якщо ні, тоді зі мною разом. Значить, der Schreibtisch. Далі наступне слово Monatskarte. Далі це в нас Straßenbahn. Bahn – це взагалі-то все, що їздить по коліях. Мається на увазі поїзди там і залізниця, це все Bahn. Але залізниця на вулицях, мається на увазі Straße, це в нас трамвай. І щоб легше запам'ятати було, Straßenbahn. І з артиклем це буде die Straßenbahn. Так, і звичайно, Bahn пишеться з буквою Х. На це також звертайте увагу, це правописання. І останнє у нас die Brille, Sonnenbrille. Тобто Sonnenbrille – це сонячні окуляри. Записуємо. Так, є. Значить, ці, цю вправу ми закінчили, ви молодці. Напишіть в коментарях, якщо не важко, чи вам подобається, чи ви вже відчуваєте хоч якусь впевненість в тому, що ви можете про ці речі розказати, як легше вам запам'ятовувати артиклі, чи з кольорами, чи якимись асоціаціями, чи, можливо, слова ви запам'ятовуєте без артиклів спочатку. Яка ваша думка, мені цікаво знати, тому напишіть або просто подякуйте, якщо вам подобається. І е, бажаю вам не втрачати мотивацію і в подальшому тільки більш наполегливо вивчати німецьку в такому ж темпі. Можете також написати, скільки уроків ви проходите, скільки відео в день ви маєте часу продивитися і вивчити. Мені дуже цікаво, в якому темпі ви навчаєтесь, щоб готувати наступні уроки, можливо, більш інтенсивніше. Отже, ми закінчили сорокову сторінку, переходимо до наступної. Weiter geht's. Так, значить, продовжуємо далі. Четверта вправа наших завдань – це Hier ist eine Brille. І давайте почитаємо, значить, перше. Ergänzen Sie wie im Beispiel. Beispiel – це приклад. Приклад у нас ein Schirm, mein Schirm, dein Schirm, der Schirm von Tom. Отже, і таким чином ми наступне завдання аналогічно виконуємо. Ein Buch. Далі пишемо mein Buch. Не забуваємо з великої букви писати. Потім далі пишемо dein Buch. І відповідно das Buch von Tom. Так, все просто, сподіваюся, ви зрозуміли це завдання. І наступне завдання буде ще простіше для нас. Значить, пишемо.
І сподіваюся, ви так легше запам'ятаєте. В цьому випадку нам буде практика. Спочатку ми пишемо, потім ми говоримо, і таким чином ми запам'ятовуємо краще. І завдання B – Ergänzen Sie die Dialoge. Тобто нам треба вставити в діалозі. І тут у нас Beispiel Hier ist eine Kuli. Ist das dein Kuli, Dana? Ja, das ist mein Kuli, danke. І аналогічно ми всі діалоги ці проставляємо так само. Das ist ein Handy. Ist das dein Handy, Maria? Пишемо. І відповідь тут Nein, das ist das Handy von Ben. Добре. І далі наступне у нас буде Wo ist meine сумка? Як у нас буде? Tasche. Meine Tasche. Hier ist eine Tasche. Ist das deine Tasche? Ja, danke. Так, і переходимо, значить, далі. Четверте у нас Das ist ein Tablet. Das ist ein Tablet. Ist das dein Tablet? Nein, das ist das Tablet von Ben. Добре, наступне п'яте. Wo ist meine Brille? Hier ist eine Brille. Ist das deine Brille, Eleni? Ja, danke. І шосте. Hier liegt ein Heft. Це у нас кінець сорок першої сторінки. Ми це закінчили. Всіх вітаю. Продовжуємо далі. Переходимо до сорок другої сторінки. Weiter geht's.